Усім привіт! Усіх радо, радо вітаю! Ну що ж, усім знову доброго ранку! Я Маруся, це канал Марусина Скринька Рукоділля і черговий влогмас в рамках різдвяних посиденьок з Марусею. Привіт-привіт! Я тут до вас своєю ранковою кавою. Дякувати Богу, світло було, щоб її зробити. І давайте розпочинати. Ви знаєте, мої любі, сьогодні вже двадцять друге грудня, тобто помалесеньку, помалесеньку ми з вами наближаємося до нашої світлої мети, до Різдва. Буквально через три дні ми будемо святкувати це світле свято, і мої влогмаси закінчаться, так, але ж, мої любі, воно хороше, тому і хороше, що воно рано чи пізно закінчується, буде щось інше, я щиро на це сподіваюся, що ми з вами надовго не будемо прощатися, якийсь інший формат все одно з вами вигадаємо, тому не сумуйте. А зараз я хочу розповісти вам про свій вчорашній день, неймовірно класний день. От, і розпочнемо ми з моїх Scrappy Socks, які я, дівчатка, вчора не в'язала. Знаєте, чому не в'язала? Тому що мене не було вдома з шостої ранку до половини десятої вечора. Я мандрувала з Арінкою, ми їздили до Києва, і про це все я пізніше вам розповім. Єдине, що хочу нагадати, що сьогодні мене чекає аж два бунтики. Ось вчорашній бунтик, і зараз ми виберемо сьогоднішній. І сьогодні я маю наздогнати те, що пропустила вчора. І я беру свою чарівну корзинку, ось двадцять другий мішечок. І мене тут чекає рожевий. До речі, мої хороші, і це, і це, це пряжа ручного фарбування з минулорічного адвенту. Я її впізнаю. Отже, в мене сьогодні чекає два моточки, і я буду наздоганяти, тому що Не можна, як то кажуть, сачкувати. Так, Scrappy Socks ми розібралися, будемо в'язати. А тепер я запрошую подивитися вас, які подарунки під ялиночкою і в адвентиках знайшла моя Арінка вчора. Доброго усім раночку. Ми встали сьогодні з Арінкою надзвичайно рано, шоста година ранку. І подивіться, яке неймовірне диво ми знайшли в кошику від феї. Це, як вона називається? Як ця лялечка називається?
Лакуку.
Лакуку. І на бірочці ось тут написано, що цю дівчинку звати Let's One. Тобі подобається, Арінка? Мамі дуже подобається. Мама навіть попросила собі цю лялечку, але Арінка, напевно, не віддасть. Ні, сама буде гратися. От. І ми зараз швиденько відкриємо адвентики, бо ми збираємося в подорож.
Вже останеться три.
Да, ми відкриваємо комірочку вже двадцять першу. Ми вс-, да, да, ми все ближче, ближче до відкриття повного адвентика.
Що? Блін.
Допомогти? Ага.
Це витягнути треба перо.
Зараз. Опа. Ух ти, ю-мою. Оце що за звір? А ну покажи, що це таке, доню? Ай-яй-яй, не кусай мене. Це крокодил в кавуні. Ой, він мене втік. Ви бачили коли-небудь таке? Крокодил в кавуні.
Дай згадаю, як звати.
Прикольно. Згадаєш?
Да.
Може, якийсь крокодил у кавуніло? <laughs> Ні? <laughs> Нічого, ми згадаємо потім. Тримай. А зараз ми відкриваємо ще один адвентик, да, донечко?
Да. Я потім згадаю і скажу.
Ага. Так.
Только нет.
Відкриваємо. Відкриваємо комірочку під номером двадцять один. два і один.
Немає.
Як немає?
Я не...
А у вас? Ось воно. Ти це спеціально мене ото так дуриш, та?
Що там?
Ну, я не знаю.
Невже це тобі?
А ну, діставай.
Це тобі.
Аріночка, не розстроюйся. Так, знаєш, що це? Це такі бірочки красиві, які можна пришивати до одежі, щоб було класно. Дивися, я точно знаю, ось цю бірочку ми пришиємо тобі до шапочки голубенької, яку мама тобі зв'язала. Дякую. Бачиш, Ларисочко, вже одна бірочка і пригодилася. Класні. Це такі, знаєте, завжди потрібна річ. Дякую велике. Що, Арінка, будемо збиратися?
Угу.
Ти що, розстроїлась? Засмутилась? Мама тобі купить гостинчик сьогодні, добре? Добре? Ну, давай миритися, давай миритися. Давай миритися. Все. Ми помирилися і збираємося. Ну що ж, мої хороші, ви вже зрозуміли, що Арінка задоволена, вона з цією неймовірною іграшкою, яку е, в народі я, називають Якуку. Е, вона вчора їздила у Київ, і ми прекрасно провели час. Е, тепер стосовно мого рукоділля. Я брала з собою в'язати чоловічі шкарпетки. Не знаю, дівчатка, але для мене це вийшов максимально скучний процес. Мені було так скучно в'язати. І якби <laughs> не та ситуація, що я більше нічого з собою не брала, напевно би їх не сталося. Але, дівчатка, вони сталися. У мене є готові шкарпетки чоловічі, чоловічі на сорок другий розмір. Вони ще не випрані, тому що я лише зранку їх зішила, а дов'язувала вчора ввечері уже без світла, ну, не мала змоги просто е, зшити. І ще, ви знаєте, вчора при нашій рукодільній зустрічі в кафе таке було погане освітлення, так важко було в'язати, що то капець. І це помітила навіть не я одна. Але я шкарпетки дов'язала. Нехай, коли повернулася додому, нехай я більше нічого з собою не брала і не в'язала, але у мене була відв'язана, якщо я не помиляюся, ціла стопа. Тобто від п'яточки ось я завчора пров'язала, ну, в принципі, непогано. Саме головне, що шкарпетки готові, я їх зараз поперу і думаю, коли вони висохнуть, ми вже з вами будемо складати деякі подарунки. Ще не всі готові.
Так, у мене ще, якщо не помиляюся, не готових два, але п'ять уже можна складати. Отже, ми будемо з вами складати. Я думаю, що десь незабаром. Так, от таке було моє рукоділля, ну, ніби все. А тепер давайте я запрошую вас подивитися деякі фрагментики, які я вчора знімала у Києві. Ми були спочатку в очній клініці, мені зробили обстеження післяопераційне. Все дуже добре, операція пройшла успішно, тобто я можу рухатися в лікуванні свого зору далі. Потім ми з Арінкою поїхали на В Д Н Х, я обіцяла Арінці резиденцію Санти. От, і вже після В Д Н Х ми е, прискакали до наших дівчаток е, в наше е, місце зустрічі незмінне на Майдан Незалежності, і там ми гарно пов'язали і тоді повернулися додому. Я зробила декілька підключень і запрошую вас подивитися.
Вітаю, мої любі! Сьогодні неділя, двадцять перше грудня, і сьогодні ми з Арінкою маємо неймовірно приємну поїздку знову до Києва. Ну, найперше, я відвідаю клініку, в якій мені робили <laughs> операцію на очі, і пройду обстеження, чи все добре. А потім ми маємо відвідати рукодільну зустріч, правильно, в'язальну зустріч у Києві. І я так, знаєте, критично подивилася на свої процесики і зрозуміла, що зі шкарпеток мені, по суті, навіть і нема що взяти через те, що в мене два великих процеси, гноми в'яжуться гачком. Я їх не візьму, тому що там потрібно постійно дивитися в схему і тому інше. Отже, я вирішила, нехай будуть шкарпетки, тим більше їх потрібно швидше дов'язати. На етапі у мене вив'язана п'ятка, якраз підняті петлі для того, щоб в'язати клин підйому. Е, да, сіренькі, да, не дуже такий цікавий, знаєте, процесик, е, ні для себе, ні для дівчаток, але, ну, не завжди ж <laughs> їздити з такими, знаєте, гарненькими процесиками. Отже, я беру ось ці шкарпетки, і також я вирішила взяти ось цю ниточку. Раптом я дов'яжу ці шкарпетки, і в мене звільняться спиці, я розпочну в'язати шкарпетки на тридцять п'ятий розмір дівчачі. Вони будуть в основному ось такі жовтенькі, тому що такі жовті шкарпетки були зв'язані для мами цієї дівчинки, а ось такі синенькі були зв'язані для тата. І я хочу ось цю синеньку ниточку якось комбінацією зверху поєднати, ну, тобто закінчити ці шкарпетки. От, буду в'язати від мисочка.
І що хочу сказати. Ну, візьму. Місця багато не займає, а ось так. Ще я спакувала дівчаткам подарунок, <laughs> використала ось цей красивий пакуночок від Марійки, який вона мені надіслала. Подивіться, яка краса. Тут в мене все гарно запаковано. І я думаю, дівчаткам сподобається. Що там є, я вам розкажу пізніше. Просто не знаю, чи дівчинка відкриє зразу, кому дістанеться цей подарунок, чи пізніше, але не хочеться так, знаєте, зарані спойлерити. <laughs> Добре. Ну все, ми побігли збиратися, тому що ми сьогодні виїжджаємо дуже рано. І, і що? І ми виїжджаємо рано, і треба збиратися. <laughs> Ось і все, мої хороші. Я сподіваюся, що сьогодні мені вдасться вам зробити багато цікавих підзйомочок.
Ану, Арінка, біжи вперед до ялиночок. Аріна, куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
До Санти, баб.
До Санти?
Да, до Санти.
Ну, пішли до Санти.
Зараз подивимося. Як ви зрозуміли, ніхто з рукодільних зустрічей не повертається з пустими руками. У нас є традиція кожного разу при зустрічі обмінюватися подарунками. На цей раз я повернулася з ось таким мішечком. І в цьому мішечку у мене є ниточки і смаколики. Ниточки на цей раз мені дісталися ось такі, це шкарпеткова ниточка. І це у мене, я так зрозуміла, залишки, це не повний моточок, Ярнарт Форза в ось такому гарному кольорі. І Alize Superwash Comfort Socks в зелененькому кольорі. Мені здається, що Алізешка в мене десь схожого кольору є. Ну, тобто можна буде скомбінувати і зв'язати гарні чоловічі шкарпетки. Так, отже, такі два моточки. І ще у мене є тут два смаколики. У мене є ось такі смаколики, дівчатка. Ура, ура, ура! Тобто є шоколадка і мені, і Арінці. І це класно. Крім того, у мене тут ще була, зараз я вам відчіплю, бо я самий пакуночок розпакувала ще на зустрічі, але Так, у мене ще тут була ось така неймовірна дерев'яна сніжинка і маркери лампочки. Це те, що, ну, скажімо так, завжди доречно і завжди потрібно. От, і з такими гостинчиками я повернулася з Києва. <clears throat> Що возила на обмін я, я вас запрошую подивитися в Оксаночки Романенко. Е, Я посиланнячко на її канал залишу, щоб ви могли дочекатися. Я думаю, зовсім скоро вона випустить відео, тому що мій подаруночок дістався саме Оксаночці. Не знаю, сказала, що дуже сподобалося. Але це ще не все, дівчатка. Я повернулася також з журналом. Е, У нас Світланка Харченко, коли щось замовляє, там таке, знаєте, пряжу, журнали, спиці, вона завжди пропонує доєднатися до покупочки. І вона вже не вперше замовляє нам журнали. І в мене з'явився новий випуск «Бурда в'язання». Це перший випуск за дві тисячі двадцять шостий рік. У мене всі попередні випуски якраз «Бурда в'язання» українською, у мене всі є. От, і я думаю, що в якомусь наступному влогмасі ми з вами його полистаємо, правда? Тому що тут дуже багато жакардів, дівчатка, дуже багато жакардів. І е, мені вже хочеться щось в'язати з цих жакардів. Вони всі такі класні, всі такі цікаві і все вже дуже хочеться, чесно вам скажу, тому ми з вами обов'язково його полистаємо. Я думаю, чи завтра, завтра, чи післязавтра, в якомусь наступному влогмасі. Обов'язково це все подивимося. Так, і це, напевно, все. Це всі мої рукодільно-в'язальні новини, які були за неділю, шалену неділю в Києві. І я думаю, що вам було цікаво. Нам з Арінкою було так точно. А перед тим, як попрощатися з вами по традиції, я скажу, що на мені одіто. Дівчатка, на мені одітий мій твідовий джемпер «Прогулянка по Парижу». На нього є майстер-клас. Він зв'язаний регланом зверху, з росточком. Він зв'язаний з подовженою спинкою, і, ви знаєте, це один з найулюбленіших моїх джемперів. Я його називаю затишно цікавим. Чим він затишний? Через те, що він такий, знаєте, гарного формату оверсайз, він такий, знаєте, окутуючий, класний. Ну, цікавий, звісно, це вишивка по в'язаному полотну. У мене ось вишита така кицька з ейфелевою вежею. І я його дуже люблю, і це один з тих джемперів, які я хочу повторити. В цьому джемпері є один єдиний мінус. Я взяла на нього пряжу не дуже натуральну, тобто тут десь вісімдесят чи сімдесят відсотків акрилу. Ем, дуже сильно він катається, дуже часто я знімаю ковтунці, по-перше, а по-друге, акрил, ви знаєте, нагріє, акрил парить. І якщо, наприклад, взимку його носити, то мені потрібно піддівати під нього водолазочку, для того, щоб мені було тепло. Осінню, так, осінню, весною нормально. Тобто я прийняла для себе таке рішення, що коли я його зношу і він перейде в розряд домашніх, я обов'язково собі зв'яжу ще один такий. У мене тут майк буянить, перепрошую. Ще один такий з якоїсь цікавої, гарної, натуральної ниточки. Але джемпер сам по собі дуже класний. До речі, хто хоче зв'язати реглан зверху з гарним росточком, ви бачите, у мене тут сідає все прекрасно, з подовженою спинкою. Я залишу вам посиланнячко ось тут на цей майстер-клас. І, будь ласочка, там все є, і реглан, і вишивка, і як подовжити спинку. Користуйтеся. Так, все про джемпер сказала. На цьому я прощаюся з вами, цілую вас, обіймаю, кажу вам, будьте в безпеці, бережіться, нехай у ваших домівках буде побільше світла, а ми з вами зустрінемось завтра. Па-па!